Рано вранці сонце встало, Україну привітало, побажало їй добра, аж до самого Дніпра. Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати і здоровими зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Любі хлопчики й дівчата, з давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаймося всі разом. Здоровенькі були. Успіхів вам у новому дні!